Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Царю Небесний, утішителю душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Господу помолимось, Господи, помилуй. За Богом бережену Україну нашу, за Майдан наш, Господу помолимось, Господи, помилуй. Що благословив добрий намір рабів своїх і благозволив успішно розпочати і без усякої перешкоди на славу свою закінчити, силою, дією і благодаттю Пресвятого свого Духа Господу помолимось. Господи, помилуй. Щоб тим, що стоять тут, успіх цьому подав і працю рук їхніх направив до доброго завершення силою дією і благодаттю Святого свого Духа, успішно привів Господу, помолимось. Господи, помилуй, що благословив благому старанню рабів своїх дітей Майдану, що тут зараз присутні, та з поважної причини відсутні, сприяння з усяким достатком, силою, дією і благодаттю Пресвятого свого Духа подав. Господу помолимось. Господи, помилуй. Що приставив до цього діла і до дітей Майдану ангела-охоронителя, щоб він невидимо відганяв всі супротивні сили видимих і невидимих ворогів, і в усьому сприяв до доброго завершення цього дією благодаттю Пресвятого свого Духа подав. Господу помолимось. Господи, помилуй. Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Творче сотворителю всього Боже, діла рук наших, що на славу Твою розпочинаються, Твоїм благословенням успішно направ, і нас від усякого зла визволи, бо Ти єдиний всесильний, і чоловіколюбний. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Скорий на заступництво і міцний на поміч, заступи благодаттю, силою Твоєю нині благословивши, укріпи до завершення наміру, благого діла рабів Твоїх приведи, бо все, що хочеш, як всесильний Бог творити можеш, і нині повсякчас, і на віки віків. Премудрість. Станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім і Духові Твоєму. Від Матвія Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, будьмо уважні. Сказав Господь: просіть і дасться вам, шукайте, знайдете, стукайте, відчинять вам. Бо кожен, хто просить, удержує, і хто шукає, знаходить, тому, хто стукає, відчиняють. Чи є між вами така людина, коли син її попросить у неї хліба, подала б йому камінь, і коли попросить риби, подала б йому змію? Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте дари добрі давати дітям вашим, тим паче Отець ваш Небесний дасть блага тим, хто просить у нього. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, Господу помолимось, Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Боже наш, прийми усердне моління наше і благослови добрий намір дітей Майдану своїх, щоб успішно розпочати і без усякої перешкоди на славу Твою завершити, тим, що трудяться й стоять тут, сприяй і діла рук їхніх направ до завершення силою Пресвятого Твого Духа, скоро привести сподоби. Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу Помолимось за тих, що у в'язниці та поневолені. Господи Ісусе Христе Боже наш, святого апостола Твого Петра від кайданів і в'язниці без усякого ушкодження Ти визволив. Прийми смиренно, молимось Тобі, жертву цю милостиво за відпущення гріхів дітей Майдану, яких ув'язнили, що знаходяться у в'язниці, і милостивим їх до них, як чоловіколюбець. Всесильно Твою рукою Твоєю від усяких злих обставин визволи і на свободу виведи. Господу помолимось. Господи, помилуй. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище й захист мій, Бог мій, і я уповаю на нього. Він спасе тебе від сіті ловця, від пошести згубної, плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил ти його надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані духа зла у півдні. Впаде біля тебе тисяча і 10 тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться, тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконниками бачити, бо ти сказав: Господь надія моя і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам звелів своїм, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На гаспида і василиска наступатимеш, і потопчеш лева і змія, бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його, захищу його, бо він знає ім'я моє, буде кликати мене, і я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його. Довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.